Так, е, добрий день, любі мої. Сьогодні хочу подивитися з вами питання, м, яке цікавить зараз всіх. Це м, війна. Чи буде війна Тайваню з Китаєм? Ну, відповідно, якщо Тайвань, то буде і США, так? І, а потім, дивіться, ми подивимося, чи принесе це для нас якусь, тобто, чи буде для нас це якось суттєво мінусом чи плюсом. Так, чи буде... Ви знаєте, вони оце зараз по... м, м, покоперсаються, покоперсаються, але все це буде вирішено якось мирним шляхом. От військових дій, е, дьявол. Дьявол зазвичай це такі, знаєте, хизування. Тобто, от подивіться, яка ми там сильна країна. Ну, ні, це яких, когось цих не прийде. А, якийсь конфлікт такий, знаєте, м, він якийсь буде, але це буде такий більш м, дипломатичний він. Тобто він вирішиться дипломатичним шляхом. Так, він вирішиться і, в принципі, він уже дипломатичним шляхом, він уже вирішується. Тобто, м, я не думаю, що будуть якісь там військові дії. Думаю, що, ну, дивіться, військових шляхів не буде. Давайте подивимося на інших картах. Чи правду карту кажуть мені сьогодні? Ну, сподіваюся, що не брешуть. <laughs> Чи я їх правильно розумію, так? Тут ще ж не стільки те, що вони скажуть. Правильно зрозуміти треба. Так, отже, давайте, чи буде військова ілюзія між Китаєм? Ні, знову випадає ілюзія. Дивіться. Ілюзія. Ні, не буде. І це все таке, знаєте, якось більш понти. От про війну. Якісь, єдине, що якісь будуть провокації. Оце єдине. Провокації військового такого, знаєте, покажуть всю міць чи змагання якісь от їхні, так? Тобто такі якісь м- такі два постріли в повітря, знаєте, <laughs> такі існує таке. Тому ні, не бачу. Так, давайте подивимося, що для України конфлікт Тайваню з Китаєм. Чи буде?
Що для... От чесно, от я не бачу, що взагалі цей конфлікт буде. І знову ілюзія. І тому, в принципі, у нас як ішла війна, так вона і йде. Тобто ми, ну, сидимо в себе вдома, чекаємо на перемогу, воюємо. І якось оглядаємося назад на, на своє минуле. Все. І єдине, що, ну, дуже бага... ну, ця перемога дуже таким, знаєте, важким шляхом нам дістається. Ну, тобто вона підвішена. Тобто ситуація взагалі підвішена і вона, ну, не є такою стратегічною. Е, і це все більш такі, знаєте, от, емоції і якісь такі несуттєві навіть. Тобто військових дій там, на самій Тайвань, я не бачу, щоб були військові дії. От, от взагалі. Ножі. Ну, тобто це все таки, знаєте, великі понти. Вони всі домовляться, і все це буде. І е, вирішується питання грошей. Єдине, що от, е, Тайвань – це от якийсь, е, якесь джерело великих коштів. Навіть дуже великих. І дивіться, Тайвань, він процвітає зараз, я вам скажу. І що він іде так дуже великим таким гарним шляхом. І нічого не зміниться. Він, в нього вкладено стільки коштів, мені здається, що, ну, він повинен процвітати. Ця країна буде процвітати. Так. Давайте, чи правильно я зрозуміла, що нічого. Чи буде допомога, так, незважаючи на ту суперечку, ті якісь моменти. Так, допомога прийде. Незалежності від того, так. І частина її, я можу вам сказати, що вона прийшла, деяка в дорозі. Єдине, що ми якби думаємо, чи прийде вона, чи не прийде, чи хватить коштів у нас на те, що нам дадуть якісь додаткові кошти. До речі, мені здається, що от вони вже частину нам дали, частина ось очікується, і ще щось все в дорозі. А частина була від іншої, знаєте, як Європа, від Європи. Єдине, що я вам можу сказати, що обережність, правильно треба розподілити ці кошти. Розподілити. І це такий, знаєте, от мені йде один.
Мільярд щось, здається, так, один мільярд. Е, Повинні дати. Чи в- частину вже дали, частина повинна от бути на рахунках уже от з дня на день. Все добре. Військовий стан ніхто поки що не змінить. Тому не переживайте, нічого не зміниться от в плані тому, що е, військовий стан є і е, на якісь е, проблеми в економіці, так, вони можуть бути, оскільки це військовий стан, так, але е, нам допомагають, допомагають дуже добре, і допомога йде і буде надходити, і грошова, і, бачите, тут колесо фортуни, тобто всі будуть нам надавати допомогу, щоб ми йшли на перемоги, до миру, бачите? Не просто миру, а до перемоги. І перемога вже не за горами. Але єдине, що вона буде важким шляхом. Важко нам вона дасться. Отже, дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку. Буду чекати вас на наступному відео.